Хочу поговорити про неочевидні наслідки того договору про корисні копалини, який пропонують Україні Сполучені Штати, і які є безпекові ризики підписання подібного договору. Перед цим у мене два методологічних зауваження. По-перше, я не критикую цей договір, тому що ми насправді в реальності ще не знаємо, якби, в чому його суть, раз, а по-друге, до яких наслідків, ну, який його буде кінцевий формат, тому що я вже неодноразово бачив під час своєї роботи, під час якби особистої практики, як одна ідея в процесі колективного обговорення, перемовин перетворюється, ну, майже в повну протилежність. І якщо навіть ця ідея була зроблена з цим розподілом корисних копалин вкрай похабному вигляді, чесно кажучи, то в що вона перетвориться в результаті, ми бачимо, що вона може перетворитися взагалі в інвестиційний фонд, який може бути цікавим. Да? Але ми бачимо, що там ще йдуть і це зараз перша ітерація, підписується якийсь меморандум, перший договір, а потім будуть йти вже, власне, наступний договір, в якому будуть розподілятися прибутки, там, як він буде керуватися, тобто, ну, там багато чого ще нового і цікавого. Тобто критикувати зараз цей договір немає сенсу, тому що в якому вигляді він буде, зрештою підписаний, це вже питання, ну, от тоді б можна було про щось говорити. Поки що це гіпотетика. Гіпотетикою ми не займаємося. Взагалі, вся ця війна нас вчить про те, що треба стояти на ґрунті реалізму і обговорювати те, що є, а не те, що могло би бути. Тому що те, що могло би бути, це боротьба з вітряними млинами, з вітряками абсолютно там не потрібна. Цим займається маса експертів, нецікавих насправді мені. Тобто перше методологічне зауваження, що я не критикую цей документ. Друге методологічне зауваження про те, що, судячи з усього, якби ініціаторами подібних документів могли виступити росіяни під час попереднього довготривалих перемовин. Судячи з цієї скоординованості, якби співпадіння наративів, посилів і взагалі теми добичі рідкоземельних металів, тобто, ну, зненацька тут, типа, тобто це, значить, співпадіння в один в один. Це означає, що, з моєї точки зору, що подібна розмова йшла давно між росіянами і, коротше, америкосами, там воно якось перетиралась, і тема, ну, Тема, тобто тема в них там живе в обох, значить, цих штуках, в обох цих сторонах. Да? Тобто не дивно, що тут же вона була підхвачена, причому росіянами, причому в Путіна в практичному сенсі. Тобто одразу день в день Путін каже, що ми теж готові, значить, з америкосами там ділитися, значить, цими ресурсами там, і все. Тобто, значить, це означає, що цей договір про розподіл ресурсів може бути троянським конем, так і це розглядаю. Тобто росіяни майстри гібридної тактики в тому сенсі, <clears throat> що вони пропонують якесь рішення, а вполне можливо і позитивне, але в це рішення вони вже прораховують, які це рішення, це ризики, і як його можна, типу, в процесі ізвратити. І це ризики не очевидні, а вони вже прораховані наприклад, на третій ітерації. Це таке, знаєте, як би сказати, комбінована отрута. Тобто це коли є одна річ, якби вершиною, значить, майстерності отруювача є тоді, коли пацієнт отримає дві частини отрути, кожна з яких є безпечною, але разом поєднуючись в організмі, вони призводять до, якби, кризової ситуації. Так і ці росіяни ребята, вони вже знають, то судячи з того, цієї скоординованості цієї теми, вона ця тема обговорювалась, вони цю тему і вкидували, і значить, вони вже знають, як в процесі на третьому кроці, як цю тему можна зробити дуже шкідливою для України. Ну, якби тема не шкідлива, але вони вже це все придумали, це теж треба розуміти. На підтримку цього методологічне, скажімо, зауваження, я хочу сказати, що є інша тема, тема з виборами. Ну, тема, в принципі, абсолютно, ну, якби неприродня. Тобто всередині суспільства є зрозумілим, що на період військових дій з виборами зась. І це здорова раціональна логіка, і європейці теж це розуміють, принаймні, от я знайомлюся, що в Британії весь цей час, поки йшла Друга світова, а для них Друга світова почалася якби раніше, ніж для нашої території, тому що вони були гарантом, по-моєму, Польщі, польської безпеки, чи чехословацької, забувся конкретніше, але суть в тому, що як тільки почалася вся історія, вони там вибори до 45-го року, здається, не вели.
Нічого, <laughs> Англія — батьківщина парламентаризму і свобод, да, скажімо так, там гарантії свобод, захисту свобод. Так що і після цього благополучно вони вибори проводять, і ніхто там диктатором не став. Так що це все таке, ну, і вони прекрасно нас розуміють. І висловлювали неодноразово цю. Але росіяни, ну, але, коротше, що росіяни, що американці цю тему необхідності виборів дуже сильно притягують. І зрештою переконують, що їх такі там, типу, вони такі. І от хочу в зв'язку з цим сказати, що Юлія Забеліна, журналістка, яка має хороші інсайти, мені подобається, вона там мало чого придумає, вона такий передатчик інсайтів, скажімо так, джерела. Вона каже, що вона в Штатах, от після поїздки в Штатах, спілкування з конгресменами, сказала, що тема перевиборів дуже тривалий час всякими лобійськими структурами продавлювалася, вносилась, вносилась, вносилась до, значить, республіканського середовища. Тобто, як ми знаємо, з тих шпигунок, які піймали, росіяни дуже вкладали серйозні ресурси людські і фінансові в те, щоб зайти в республіканське середовище, здійснювати там лобізм. І, значить, когось піймали, когось ні, скажімо так, з цих шпигунок і шпигунів. Але, значить, але вони, тобто вони тривалий час вже там з початку війни вони цю тему з перевиборами Зеленського продавлювали. І тут і переконували, значить, америкосів, що це треба зробити. Тема дуже странна, тому що є очевидний наслідок, що ну, що загроза перевиборів, що під час війни це призведе до гострих політичних дискусій, до того, що у нас є проблеми якби ефективної роботи, до речі, виборчих інституцій, тобто це і робота ЦВК, коротше, там маса, маса технічних моментів, які просто перезавантажують систему. Плюс традиційно це призводить до серйозних дискусій в суспільстві, до поляризації. Хоча хочу зазначити, до речі, що приклад Порошенка показав на перших виборах, що суспільство, розуміючи загрозу цієї поляризації під час гострої, значить, фази, значить, загрози для існування країни в 2014 році, вибрало, бачите, його з переважною більшістю в першому турі, зрозуміло, що це треба зробити. Тобто тут плюс-плюс.
Так от, росіяни підтримують, просувають цю ідею перевиборів. І якби в першій ітерації зрозуміло, да, тобто в чому тут загрозливість. Да. Навіть просто підтримувати суспільство в стані, типу, очікування виборів, це вже, типу, там, ну, ми не буду перераховувати, маса наслідків. Тобто це впливає на мотивацію, на поляризацію, тобто суспільства, на масу всяких речей. Плюс враховуючи, що в суспільстві не існує, в політикумі не існує реальних опозиційних сил, да? Ну, в силу ряду причин, там, і криза традиційних політичних партій, ну, і те, що і парламентаризм у нас по факту після того, як у Зеленського, значить, типу, Зеленський тривалий час фактично мав більшість в парламенті, опозиція у нас так якби не сформувалася як інституція нормально. Тобто вони зараз, ну, так як немає сформованої нормальної опозиції, то це може перетворюватися в хаос, тому що типу, на виборах потрібно, щоб вже на вибори йшли вже сформовані гравці. А коли ці гравці починають формуватися ситуативно під запит під час виборів, ну це, коротше, чревато просто емоційними хвилями, масою політичної реклами, але зовсім не продуктивністю. Да? Тобто я маю на увазі, що на першому рівні загроза це зрозуміло. Але специфіка в тому, що якось, бачите, враховуючи, що які америкоси і росіяни цю тему просувають, у них є якась сформована, значить, вже схема, де оці перевибори є частиною якоїсь більшої моделі, що вони роблять. І проблема, і ми бачимо, що ця угода про ці копалини є частиною цієї моделі. Але ми саму модель загалом не розуміємо, які там ще є, типу, там, що вони ще роблять. І тоді ми будемо розуміти, типу, яку схему вони починають катати. Тобто перевибори призведуть до чогось, і вони щось ще включать в цю картину, цю ситуацію, яка буде, типу, рухати, яка буде йти в цей післявоєнний період. Але ми не знаємо ще яку. І оце загроза. Тобто, повернусь, два висновки, що росіяни ведуть неочевидну гру, давлять на певні педальки, і ми не розуміємо загальної картини, як при будь-яких там якихось там, значить, сцієнтальних війнах, що там вони, коротше, ну, механізм, який вони запускають, як воно буде у них, що вони хочуть, що з чимось з'єднати.
Так ось, коли так змалював таку загальну картину, то є два неочевидних наслідки підписання цієї угоди. Перший, що у нас таким чином не буде коштів державних на підтримку Збройних сил в тому об'ємі, який у нас є, ну, цих Збройних сил. Тобто у нас по факту там стільки 900 тисяч, мільйон, ну хай там саме бойових там буде у нас там 900 тисяч, скажімо так, 900 тисяч. Це колосальні затрати. Тривалий час ми це компенсували за рахунок міжнародної допомоги. І росіяни, плюс у нас є, окрім цих величезних людських ресурсів, які необхідно утримувати, <laughs> підтримати, у нас є розробка перспективного озброєння. Да? Коротше, з одного боку, росіяни добиваються, що у нас цього наша військова сфера не розвивалась. Принаймні точно, що вони бояться, це нашої ракетної програми, очевидно, тому що це одразу міняє диспозицію. Нам не треба ядерної зброї, нам треба 2-3 тисячі ракет високоточних миш'яковими боєголовками, типу, схожих там на Іскандер, наприклад, чи на цю, там, чи на Х-55, тобто які летять там від 500 до 1000 кілометрів. І все. І, коротше, війна на цьому закінчиться. Тобто ми досягаємо паритету. І не треба НАТО, м'яко кажучи. Росіяни будуть добиватися, щоб Україна не отримала цього стратегічного ресурсу. Це зрозуміло. Вони намагаються це вирішити через переговорний процес. Там, та-та-там. Вони знову ж таки намагаються, бачите, я чув ці відомості, що вони америкосів переконують, що необхідно повернутися на базу стамбульських перемовин. Ну, типу, ми ж про це вже, типу, прийшли до цього консенсусу, давайте ми на основі цього консенсусу будемо скакати далі. Ну, а то, що це, типу, це консенсус умовний і взагалі нас не задовільняв, типу, і для нас, ну, критично шкідливий. А росіянам, бачите, він вигідний. До речі, хочу відмітити, що на протягом останніх років півтора, після того, як ці стамбульські домовленості провалилися, вони постійно цю тему продавлювали. І такі, видно, такі з різних боків намагалися її додавити і на Захід, і на нашу внутрішню аудиторію. Про те, що, типу, стамбульські домовленості вже фактично були, все було, типу, Україна була згодна на все. Єдине, що в останній момент просто Зеленський особистим рішенням, типу, не погодився. Коротше. А так би все вже на мазі було. Ну, це, м'яко кажучи, <laughs> судячи з усього, це облуда, але їм дуже вигідно було саме щоб на них, типу, сфокусуватися і, коротше, щоб вони були таким вузьким годлишком, чи, якби, через яке вже, коротше, Україна не зможе протягнути щось інакше.
Так ось, <clears throat> Україні гостро необхідно будуть бабки, державні фінанси на те, щоб розвивати наші стратегічні озброєння і взагалі підтримувати армію в тому масштабі, який достатньо для стримування агресії. Я не говорю про наступ, не про відбиття території в разі якоїсь кризи в Росії. Я говорю про навіть хоча б утримувати кордони. І такою угодою ці бабки просто тупо вимиваються. Тобто, дивіться, у нас, і ми знаємо, що спочатку тут заложили корисні копалини, потім тут заложили порти, а у нас порти — це просто баблогенератор. Тобто з портів у нас з експорту отримується, ну, колосальні. Хто контролює порт, тот контролює там митницю в порту. І це у нас просто, значить, основа бабла, наприклад, державного всяка. Тобто держава завжди може знайти позабюджетне фінансування от, типу, з таких баблогенеруючих точок. Порти, газотранспортна система, як ми знаємо, що наближені люди до Трампа, бізнесмен там готовий викупити чи викупляє цей Північний потік 2. Тобто вони реально хочуть, заключивши перемир'я і, коротше, і домовившись, значить, знову про доступ до російських цих стратегічних ресурсів, качати далі газ, нафту, коротше, і отримувати на цьому реально колосальні бабосики. Точно так вони можуть взяти українську цю Нафтогаз, ну, газотранспортну, вірніше, газотранспортну систему. І, коротше, і качать по ній газ, і все, і на цьому, коротше, бабло буде рулитися. Суть в чому? Атомна станція, да? Тобто вони концентруються на таких, значить, великих проєктах, які генерують саме, типу, бабло, вільне бабло. Да? Тобто, тому що у нас, якщо у нас не буде оцього, тобто цей зазор між необхідними соціальними статтями в державі, які потрібно покривати стопудово, і тим, де можна взяти оці позабюджетні кошти, то цей зазор вони намагаються винути. А якщо вони виймають, то, коротше, перше, вони його контролюють, і вони звідти далі вирішують, чи давати його на озброєння, на розробку, чи не давати. І не дають. І все, коротше, і нема армії там. Ну, якби вона там є якось в якомусь стані, ну, в такому, який там, ну, скажімо так, не критичний для росіян і взагалі. Все, вони будуть контролювати фактично динаміку армії. Іначе це неочевидний перший наслідок. Другий неочевидний наслідок — це, звісно, контроль над економікою. Да? Ми підозрюємо, що я підозрюю, що найприємніше буде, коли в цей фонд по управлінню цими інвестиціями Тобто, як там працює фонд? Фонд отримує бабки корисні і інвестує в щось, якісь там проекти в Україні. І якщо цей фонд введуть росіян, ну, прихованих таких росіян, знаєте. А це дуже небезпечно і дуже ймовірно, тому що самі америкоси, вони ж, коротше, <clears throat> вони ж не будуть тут керувати, у них там буде якийсь чувак, типу там, чи два, але самі вони, ну, у них там хватає чим займатися. А скоріш за все, вони будуть опиратися на якісь кадри, які знайомі з ситуацією, так сказати, з полем дій. А це дуже часто колишні росіяни там, або афільовані з російським ринком, які там працювали, да, і які не, типу, розуміють наш український, наші тут перспективи, що тут відбувається.